Якщо ви вже маєте 12-вольтовий інструмент від GTM, то це може бути шурупокрут з ось таким типом акумулятора, то вам просто обов'язково ви зобов'язані купити ось такий ліхтарик під нього, тому що вартість його особливо зараз просто мінімальна, смішна, і з урахуванням того, що у нас Україна, у нас блекаут і зима попереду, однозначно він вам знадобиться. Плюс відпочинок десь на природі, робота, повернення додому в темний час доби, так далі, ліхтарик завжди знадобиться. От, тому що акумулятори, ну, якщо ви не використовуєте шурупокрут, все одно треба, щоб вони працювали, і ліхтарик – це супер універсальна річ, от, яка вам безліч питань, ну, якщо не зніме, то допоможе вирішити. Що я скажу про нього? Я коли його побачив в рекламі, я думав, він буде в півтора рази менший, одразу скажу. От, тому що шурупокрут маленький, я думав, ліхтарик буде, ну, такого ж розміру або ще менше. Тут, як бачите, ліхтарик такий добрячий по розміру. Він не суперпотужний. От, дивимося у нього, що бачимо. Потужність у нас 1 Вт всього лише навсього, але за рахунок ось цього, бачите, відбивача, розсіювача тут нема, але є відбивач яскравий, то світить він, особливо в повністю темному приміщенні чи на вулиці, досить таки непогано. Є нюанси, про які зараз розкажу, але з урахуванням того, що акумулятор зарядний у вас є і ви купуєте сам каркас, коштує він смішних грошей, от, то однозначно треба брати. По ліхтарю, дивіться, я спеціально зняв акумулятор, щоб показати там, що всередині, що збоку і так далі. Що ми маємо? Зроблена імітація під прорезинене покриття, але це пластмаска зверху, пластмаска знизу. Можливо, на майбутнє зробиться реальна резинка, було б приємніше його трошки тримати в руці, але і так добре. Знизу виробником, як не дивно, зроблений такий нюансик для площадочка, для того, щоб він не качався по столу. Ну, бачите, я його штовхаю, він повертається назад. Це приємний бонус. Я люблю, коли виробники звертають увагу на такі начебто дрібнички. Єдине, що залишає питання, це те, як він світить. Дивіться, ось направляю. У нас є напівтінь, тут її погано видно. Давайте я зараз піду в темне приміщення, покажу. Тут зараз в темряві дуже добре видно. Дивіться, є дуже яскрава пляма, є напівтінь, є ще напів-напівтінь. Там ще щось трошки досвідчує. Ось тому є нюанси по роботі в приміщенні, тому що вам, якщо ви будете чи самі світити собі, чи є у вас помічник, то, скоріш за все, він буде стояти там пів метра, метра, півтора від вас. Ось ця пляма дуже яскрава, вона аж трошки сліпить, тому нюансики є при роботі, ну, скажімо так, при близькій роботі. Це слід враховувати. Краще було б, звісно, якщо б ця пляма була або більша і не така яскрава, або взагалі рівномірне підсвічування по всій площі було. Але ось подивіться, я вам так навіть показую, оце ось так світить ліхтар. Тому якість цього світла, ну, Зрозуміло, що це яскравіше в десятки разів, ніж підсвітка будь-якого шурупокрута. Все класно, все добре. Але при таких ближніх роботах оця пляма яскрава, вона, ну, краще, ніж нічого, само собою, але трошки вона якось по очам б'є, якщо чесно. На вулиці, якщо ви світите, зараз я покажу відео на вулиці, метрів 15-20, то пляма становиться великою, світить далеко, все добре, все нормально. От, а це і на півтіні цілком достатньо абсолютно для того, щоб світити під ноги і йти собі впевнено. От. Тому цей момент враховуйте при роботі. Але знову ж таки ми робимо поправку на ціну цього ліхтаря, оскільки ви маєте акумулятори зарядки, купуєте самотужку, то альтернатив немає, все одно беріть, і <laughs> він вас не розчарує. От тепер переходимо до того, як він світить на вулиці в темряві. Так, ось озеро, ширина його, я думаю, метрів 50-60, не більше, і ліхтарик, як бачите, взагалі без проблем пробиває, світить на іншому кінці. Ну, я ж кажу, метрів 50-60 тут точно є. От, якщо направити його кудись далі, як бачите, там уже, думаю, метрів буде під 100 відстань, щось видно. Якщо була повна темнота, було б взагалі чудово. О, далі он є будинки, добиває. І ще далі будинки, там, я вже думаю, метрів 200, ну вже очам погано видно, але промінь туди якось добиває. Так, щоб під ногами, ну, як бачите, як і при ближньому освітленні, так і на вулиці, всередині дуже яскрава пляма і така просто пляма величезна, ось зліва направо показую, як на півтінь, можна сказати. Якщо вже світити на відстань метрів 15, 20, 30, ось видно, там уже пляма стає більшою значно і, відповідно, вже освітлює так, як треба. От, але якщо світити під ноги, то бачимо, що є відносно напівтінь, добре освітлюється, але це напівтінь, всередині дуже яскрава пляма. От, тому під ноги світити, ну, таке собі діло, треба якось направляти його ось так. І з таким сценарієм <laughs> використання вже можна користуватись без проблем. От, тому я очікував, що метрів там 30-40 і ліхтарик здується, бо, ну, буде це ледь видно. Але, як бачите, он досить далеко світить. Он ще раз показую інший кінець озера. Зараз трошки пішла пилючка, видно саме світло ліхтаря. Кудись туди можна направити в небо, аж, аж, аж. Ось тому, в принципі, по-своєму ліхтарик цікавий, а за ці гроші, що він коштує, взагалі треба брати, особливо, якщо вже користуєтесь якоюсь технікою від GTM 12 вольт. Я покажу коробочку цього ліхтаря, бо не показав одразу, будь ласка, ось так він поставляється, комплектується. Тут у нас інформації мінімум, вказана лише модель, те, що він поставляється без акумулятора і зарядного пристрою, 12 вольт, LED, само собою, вже звичайну лампочку купити буде в наш час проблематично. Вже всі ліхтарі, я думаю, за дуже рідким виключенням будуть світлодіодні. Все, тут інформації мінімум. Інструкцію полистав, ну, тут ліхтарик включив, виключив, да й забув. Єдине, що хотів побачити яскравість, чомусь виробник не вказав, але з урахуванням того, що у нас потужність 1 Вт, То я думаю, десь до 100 люменів, не більше, але й не менше 80. Десь в таких межах буде, тому що тут також немає інформації по яскравості, ну, вважайте, що до 100 люменів, 80-100. От, це, ну, бачили на відео, наскільки це яскраво. Для вуличного освітлення в темну пору доби або направити вверх стелю і освітлювати в кімнату, ну, не супер яскраво, але досить таки вистачає. І знову ж таки не забуваємо про ціну. Ціна така, що треба брати. Свою думку я висловив, показав нюанси по тому, як світить наш ліхтарик. По часу роботи, якщо ми маємо акумулятор, наприклад, 12 вольт 2 Ах, це 24 Вт годин ємність, і при споживанні ліхтаря 1 Вт, ну, теоретично це до 24 годин. Тестувати не буду, це дуже довго, це мені таки не цікаво. Але я думаю, тут, не дивлячись на температуру на вулиці і так далі, якщо це невеликий мінус, не дуже низька температура, то своїх там 20-20 плюс годин повинно світити. З урахуванням того, що шурупокрути GTM комплектуються двома акумулятори, це, ну, вважайте, у вас 2 доби повністю такого постійного, постійного, постійного роботи. Це досить таки серйозно, тому що якщо ви будете його іноді виключати, а в реальному житті ви його будете виключати, то це, ну, десь на тиждень, я думаю, вам вистачить. Тому з урахуванням того, що якщо ви вже маєте шурупокрут, ви просто зобов'язані купити за такі гроші цей ліхтарик, він смішних грошей коштує, то варіант дуже цікавий. От якщо він вас зацікавив, то у нас під відео є контакти, посилання, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.